Всім привіт! Мене звати Катя, і я буду починати вишивати таку обкладинку для паспорту. Тож від Сузір'я Єдинорога я її придбала на виставці Handmade Expo в лютому 24-го року. Тож зараз відкрию, подивимося, що всередині. Всерединці ми маємо таке побажання: Україна починається з тебе. Ниточки жовтого, синього, чорного кольорів, схема і інструкція, як його збирати, голочка і така заготівочка. Зараз я її відкрию і покажу. Вона перфорована з одної сторони, з іншої тут все чистенько. І всерединці пластик і такі краєчки. Тож буду приступати до вишивки обкладинки. І десь за 3-4 години я вишила всі хрестики, всі стібочки. В наборі йшло по дві пасми жовтого, синього кольору, по пасмі залишилося. І чим би показати, я припустилася помилки. І отут стібочок не в ту дирочку пройшлася ниточкою, тож вирішила не розпускати, а таким чином, такими птичками пройтися по всьому контуру. Зараз. Ну, от, щоб ви розуміли, то може ручкою краще. Ось отут, бачите, один стібочок по контуру, так? А в мене такі вийшли птички. Але я так думаю, воно гірше, скажімо так, не стало. Тож все чудово. Єдине, що ниточку красить заготівка, то я, мабуть, заберу додому, спробую обережно попрати і вже тоді принесу знову на роботу і вже буду оформлювати. Так, все в мене добре попралося, все чудово. Я зібрала свою обкладинку, ось так вона виглядає. Ну, як була би трошки більше б думала, то я би тут зробила ідеальну ізнанку, але ну, і так піде. Бо все одно тут буде в мене лежати паспорт, і її не видно буде. Тож, дякую за увагу і до нових зустрічей!